За кермом нетверезий у судовій залі відсутній. Й мова про посадовця Костопільської міськради Андрія Ткачука зупинили влітку серед ночі. За словами очевидців, водій мав ознаки алкогольного сп'яніння. Сказали, що зупинили п'яного водія, забирають то на зсу, і я потрібен, як потрібен, якби як сідок. Вже другий місяць у Костополі вирішується доля Тойоти першого заступника міського голови Андрія Ткачука. Її конфіскували за п'яну їзду посадовця. Після інциденту автівка за 45 тисяч доларів потрапила на штраф майданчик. Нині триває судовий розгляд справи, за результатами якого буде вирішено, чи передадуть Тойоту на потреби Збройних сил України. У протоколі правоохоронців йдеться про те, що Андрій Ткачук перебував за кермом з ознаками алкогольного сп'яніння. При затриманні він нібито грубо спілкувався з правоохоронцями і заперечував свій нетверезий стан. Проходження такого огляду в медичній установі відмовився в присутності двох свідків, чим порушив пункт 2.5 правил дорожнього руху, за що передбачена відповідальність частини 1 статті 130. Після інциденту костопільчани дискутували у соцмережах, чи потрапить на фронт новенький позашляховик першого заступника. Припускали, що водія можуть не притягнути до відповідальності, якщо тому вдасться домовитись. Поки що він залишається на посаді заступника міського голови. А Тойота досі на штрафмайданчику. Про це говорили і свідки, які були присутні при затриманні Андрія Ткачука. Була близько четверта година ранку. Їхав, зупинили працівники поліції. Сказали, що зупинили п'яного водія, забирають авто на ЗСУ і я як потрібен, якби як сіду. Приїхали, стояла машина працівників поліції, стояла машина Toyota, новіше грав четвер чотири, 4, 4 по-моєму. Були тільки працівники поліції, і жінка. Жінка, не знаю, що за жінка. Раніше у спілкуванні з журналістами Тіві перший заступник стверджував, що на момент інциденту був тверезим. Мовляв, у машині був не тверезий пасажир, а він тут ні до чого. Попри це, на чергове засідання сам Андрій Ткачук не з'явився. Його позицію озвучив адвокат Валентин Дупак. За словами захисника, чиновник не з'явився на суд, бо боїться публічного осуду і тиску з боку громадських активістів. Його мордували близько півтори години і повторно запитали другий раз. Як видно з матеріалів відеозапису, матеріалів справи, видно, що вже готовий протокол, і вже готові понятті підписали. І Лише потім в енний раз вони вже в другий раз приходять. Ви погоджуєтесь на проходження огляду на станцію, він вже каже Ні, о, добре. І тоді вже зачитують йому протокол. На засіданні показали відео з бодікамери правоохоронців, записане при затриманні першого заступника міського голови. На ньому патрульні пояснюють чиновнику, що помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння, запах алкоголю, зміни відтінку шкіри і тремтіння пальців рук. Скажіть, будь ласка, Зараз руки тремтять на даний момент ні момент зупинення. так. яка ще ознака? Ну чи ви вказали ознаки. Був запах алкоголю з спорасний рот намагались поспілкуватися з Андрієм Ткачуком, але на робочому місці у Костопільській міській раді його не застали. На численні телефонні дзвінки чиновник не відповідав. А коли він поїхав? Ну Як він пісів був. Після відео, то то сюди. Ну, а давно він звідси поїхав? Ну. Точно я не можу сказати, хвилин 10. Хвилин 10. Не знаєте, де його зараз знайти? поняття, Я набираю вже. Цього разу у засіданні взяли перерву, адже необхідно опитати свідків інциденту. Традиційно судові розгляди справ чиновників, які кермують у нетверезому стані, затягуються надовго. Та чи буде так з історією першого заступника Костопільського міського голови Андрія Ткачука стежитимуть наші журналісти. Дарія Борисович, Денис Коломис, телеканал ITV.